Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Жека Дальнобой. Ми для вас продовжуємо пиляти контентик. Ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Ми, до речі, зараз знаходимося в Німеччині. Відстояли ми три дня на базі. Я за ті три дня поїхав, забрав машину нашу легкову з Варшави, трошки відпочили. І, якщо чесно, мені взагалі дуже сподобалося це працювати так дві неділі з скороченими паузами двадцять чотири години в трасі. І потім з'їжджати на три години, на три дня на базу. Це реально дуже прикольно. Зараз ми собі відпочиваємо. Сьогодні у нас неділя, дружина нам бацає щось поїсти. Що це ти нам бацаєш поїсти?
Ще не знаю.
Коротше, щось там яйце, сметана, овочі.
Я придумаю сама рецепт.
Що там ще ти давала? Коротше, щось приснилося їй сьогодні, нам бацає своє якесь фірменне блюдо. Подивимось, що з цього діла вийде. До речі, на рахунок відосиків, дуже, бачите, почали у мене на каналі часто виходити відосики, але я собі, коротше, таку тему придумав, що відосики будуть тоді виходити, коли ми будемо їхати днем. Коли будемо їхати вночі, ночні покатушки я знімати не буду, бо, чесно, вночі взагалі нічого не хочеться, не знімати нічого, хочеться просто їхати, слухати музику або лягти спати і все. Так що якось так. Хоча сьогодні я вам ще знімлю нічну покатушку, бо на каналі вже часто давно не виходили відосики, то я вам сьогодні зазнімлю, як ми будемо вантажитись. Завантаження у нас сьогодні буде в дев'ятій годині вечора. Будемо вантажитись і розвантаження будемо мати завтра в шостій годині ранку в Берліні. А зараз ми знаходимося в районі Ганновера. Так що цей раз ще будуть нічні покатушки, а там буду постійно вже в подальшому знімати тільки днем. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, і тоді все буде пучком. У мене буде мотивація знімати, а у вас буде що дивитись. Дуже, до речі, було багато питань у мене під одним відео в Тіктоці, там, де дружина йшла без мене на закупи, там, де я робив розпаковку, то багато питали, що ви взагалі їсте. То от я вам зараз покажу, що ми їмо. Ми переважно їмо такі салатики всякі з авокадо і, ну, такі стандартні. Плюс якась яєчня, і взагалі в таку пору року, як весна і літо, то крім салатиків і чогось такого легенького, то взагалі нічого не хочеться. Тому ми якось так харчуємось. Так, друзі, у нас зараз без п'ятнадцять восьма. Будемо ми, напевно, вже помаленьку відкривати зміну і стартувати на завантаження. Завантаження в нас на дев'яту. Їхати шістнадцять кілометрів, але по Google картах зараз показує, що тут така пробка якраз на цьому кусочку, на якому ми маємо проїхати до завантаження, що просто капець, що з затримкою там більше, ніж година. Тому відкриваємо зміну і, напевно, будемо стартувати. Точки.
Країна початку, Німеччина. І ставимо, як завжди, на молотки. Могли, звичайно, ризикнути і стартанути там, не знаю, вісім двадцять, але не дуже хочу запізнюватись, бо той раз запізнився на це завантаження, і вже цей раз як запізнюсь, то це вже буде дуже жорстко. Бо вже той раз говорили про те, щоб старатись не запізнюватись, хоча ми той раз запізнилися всього-навсього на десять хвилин. Тому краще не запізнюватись. Відстоїмо зараз на молотках і стартуємо. До речі, зараз вирішив попробувати покататися по навігації Sygic, Sygic Truck, чи як воно там правильно називається, Sygic Truck вроді би. Колись, як я лише починав працювати в цій професії, то я скачував цю навігацію, хотів по ній працювати завжди, але багато хто говорив, що вона дуже погано водить. А так як зараз я вже, можна сказати, всі точки завантаження, розвантаження знаю, навіть без навігації, то можна ризикнути і попробувати по ній покататися і подивитися взагалі, як вона працює. Коли я її скачував, це було два роки тому, то вона, походу, що пробки і камери не показувала. А зараз от показує пробки, показує, що затримка тут на цьому кусочку година і сім хвилин. І взагалі тут типу, багато чого обновилось, тому попробую, як вона працює. Том-том, звісно, пушка, але щось десь колись треба міняти, щось пробувати нове. Так, друзі, відстояли ми одинадцять хвилин і собі помаленьку стартуємо. До речі, сьогодні ми взагалі не мали би права зараз їхати, так як до десятої години. Блін, ну. Дивіться, йо-моє, що за двіжуха тут на паркінгу? До десятої години в неділю не можна їхати, але так як у нас завантаження на дев'яту, то думаю, що проскочимо і нам за це навіть нічого не буде. Подивимось. Реально, якщо б не ця пробка, то до завантаження їхати ну максимум хвилин п'ятнадцять, а зараз показує капець. Так, всі собі відпочивають, всі двіжують, а ми їдемо працювати. Так, що у нас там? Нема нічого. Що у нас тут на дорозі? Ну, в принципі, в принципі, не дуже аж така пробка стояча. А, вже бачите, вже обновилось. Вже показує по саджику п'ятдесят одна хвилина затримки. Так, саме головне, щоб нас зараз десь поліція не цепанула, бо, блін, це буде дуже жорстко. Типу, можна було би включити реф, і вони би там бачили, що реф тарабани, і думали, що ми подумали би, що ми веземо якийсь скоропорт, а якщо везеш якийсь скоропорт, то походу, що в неділю можна. Ну, не походу, а так і можна. О, тут теж чувак якийсь на мерсі собі їде.
І йому по барабану, що сьогодні неділя, так що думаю, що все буде пучком. На рахунок навігації Sygic. Мені взагалі капець, як вона подобається, ця навігація. Все мені подобається. Ну то, що от реально колись я дуже боявся по ній кудись їхати на якісь завантаження, там, де в якихось селах бувають завантаження, в містах. Бо кажуть, що вона ужасно водить. Але я от що про неї згадав, бо їхав, раз обганяв чувака, бачив, в нього Sygic був включений, другий раз так теж бачив, типу, в чувака Sygic був включений, цей Sygic Truck був включений. Та й думаю, блін, попробую, що? Мені, в принципі, втрачати нема, що я всі маршрути і так знаю, якщо кудись буде вже не туди вести, то буду собі вже їхати по своїй пам'яті. Але вже хоча б буду знати, що він кудись не туди може завести. А так протестуємо. Подивимось, що воно, що воно з себе представляє, ця навігація. Так, друзі, під'їжджаємо ми вже до нашого місця завантажень-, завантаження і шістнадцять кілометрів ми їхали майже сорок п'ять хвилин. Капець. Але, в принципі, і так повезло, бо вже при, при кінець, типу, пробка почала реально розсасуватись, і ми навіть встигли на завантаження. Зараз у нас без п'ятнадцять дев'ята, а завантаження в нас на дев'яту. Тут, до речі, фірма, на якій ми будемо завантажуватись. На фірмі є парковка, але стояти на ній не можна. Типу, суто там таке, приїжджати за хвилин двадцять до завантаження, реєструватись і зразу ставати під рампу. Бо ми тут раз хотіли відстояти паузу дев'ятку, то нас звідси вигнали. Але звідси недалеко є промка, так що ми в промку заїхали і там теж нормальне місце було. Стоїть, до речі, наша машина тут. На завантаження теж приїхала. Та й супер. О, чувак нам уже свистить, вже нас кличе. Що вже зразу стаємо під рампу. У нас зараз двадцять один нуль нуль і ми вже виїжджаємо з нашого розва-, завантаження. Коротше, дуже швидко нас загрузили. І тут завжди так приїжджаєш, п'ять-десять хвилин загрузили і поїхав. І оцей колега, що стояв з нашої фірми, то я, блін, спочатку не врубався, як йому тут дозволили стояти. Але оказується, що він, типу, в сьомій заїхав, загрузився і попросив, щоб тут достояти, типу, паузу дев'ятку. А заїхав, загрузився на ауті. Так що, коли вже завантажений, то вони тут, походу, дозволяють достояти. А ми шуруємо, шуруємо на розвантаження. Показує, що в час нуль чотири будемо вже на місці. Так що якраз собі там від першої до шостої поспимо, вигрузимось і будемо їхати на базу. Якраз суперово.
Виїхати в неділю можна з десятої, але якщо цей чувак підходив з нашої фірми, він такий дядько постарший, каже, та не сси, типа, їдь, пофіг. Та й так і робимо, їдемо. В принципі, ми на рефі, так що думаю, що питань би не мало бути. Хоча, коли ми стояли в пробці, то так наблюдав, що і не тільки рефи їздять, що і штори, типу, їздять в неділю. От зараз такі порі, типу, я не знаю, що вони там возять, що їм можна їздити, або просто забивають болти і їздять. Не знаю. Хто, кстати, шарить, напишіть в коментах, що можна на шторі таке возити, що в неділю можна їхати. Ну що, друзі, всім добрий ранок. У нас уже сьома година, ми вже розвантажились і їдемо вже на базу. Вчора приїхали на розвантаження пів першої, собі лягли, поспали ще чотири години, навіть не чотири, п'ять годин даже. Поспали п'ять годин, розвантажились і тепер їдемо на базу. Будемо чекати якесь наступне вже завантаження. Ми, в принципі, лише недавно на базі були і вже їдемо знову на базу. А з бази ми виїхали в суботу. Прикольно, прикольно. І дуже кльово, що ми тут вигружаємось так рано, бо я собі думаю, якщо ми вигружались би трошки пізніше, десь годині там дев'ятій, десятій, то тут було б вже капець в цьому Берліні двіжуха. А так, бачите, зранку ще можна їхати, ще нормально. А скажіть, як так можна їхати? От їде спереді нас чувак, реально їде на швидкості сімдесят п'ять кілометрів. Ну я вже розумію, там гіртека зашита на вісімдесят два, ну цей чувак їде сімдесят п'ять. От зараз з горочки трошки розганяється. І зараз знову піде легенька горка, і знову він буде їхати сімдесят п'ять. І це не то, що, що зараз буде підйом, він буде їхати сімдесят п'ять. Він навіть по рівній дорозі їхав всю дорогу так сімдесят п'ять. А ми зараз їдемо по А дванадцять і тут обганяти не можна. Бо тут за обгінчик можуть забрати права. Ну, в принципі, права, це я вже перегибаю, що права можуть забрати, але штраф можуть впаяти нормально. Дуже багато зараз фур їде з Польщі, понеділок, а ми їдемо на Польщу. Прикольно. Тут же, в принципі, пробка розсосалась, а от на виїзді з дванадцятки на десятку, то там капець яка пробка була. Тут уже, в принципі, нормально їхати можна. Ой, так, тільки що ми виїжджали з нашої вигрузки. І що вам хочу сказати, що Саджик от реально в, по міс-, в місті набагато краще водить, чим Том-Том. Том-Том нас постійно з тої вигрузки, на, як ми їхали на базу, постійно нас вів через центр Берліна. А от Саджик все чітко нас вивів на об'їзну, типу на автостраду, все як має бути. Того навіть не знаю, що робити, чи Переходити назад на TomTom чи вже їздити по цьому саджику. Просто є один мінус цьому саджику, що він не всі камери показує. От навіть по двойці там були камери, то з трьох він показав дві камери. Так само в Берліні там була одна камера, то він також її не бачив. Не знаю, що за прикол. Але, в принципі, знаю, що за прикол. Просто в TomTomом зараз багато хто користується. І хтось бачить камеру, то зразу там нажимає, типу, в TomTomі, що є камера, типу, і вже всіх решта появляється ця точка, що там стоїть камера. А цим саджиком мало хто користується, то й того мало де від-, відмічені є камери. Так, ще нам до кордону залишилося сім з половиною кілометрів. Зараз заїдемо в Польщу. Зробимо собі паузу п'ятнадцять хвилин, підемо в Жабку, щось собі купимо, якусь гадость, поїмо, якісь суші або якісь паніні, щось такого плану. От ми собі зробили таку традицію. Так то ми, в принципі, нормально харчуємось, а от коли заїжджаємо в Польщу, то собі дозволяємо якусь фігню таку купити, або якісь хот-доги, або ще щось такого плану. Коротше, якийсь фастфуд. От я, дружина мені зараз, до речі, нагадала про те, що я вчора казав, що саджику нема що довіряти, типа там, коли заїжджаєш в якесь місто, типу в село, або ще кудись такі зони, де може навігація трошки блудити. То реально, да, нема що, типу, довіряти. Но зараз реально в цьому випадку, що був сьогодні, що ми виїжджали з тої фірми і TomTom нас постійно вів центром, а Саджик повів нас об'їзною, то Саджику за це дуже великий плюс. А так то взагалі саме краще, постійно як забиваєте маршрут, десь вже доїжджаєте до якогось міста, то навіть краще з'їхати на паркінг, потратити там дві хвилини, але подивитися, куди він веде, там через місто чи веде якимось об'їзними, бо люба навігація може тупити. Саме краще стати, перевірити і собі спокійно їхати. Зараз вам покажу, як виглядає кордон між Німеччиною та Польщею. Щоб ви собі плюс-мінус розуміли, що, що означає проходити кордон в Європі. Так, от, заїжджаємо ми вже на цей кордончик. Тут справа стоїть машина з камерою. Не знаю, що вона тут щитує, щось, коротше, собі щитує. А так виглядає сам контроль, сам кордон. Тут буває, що стоять чувачки біля цього в'їзду і зводять на контроль. Ну. А?
На паркінгу переважно люди зараз.
Ну так тут теж взагалі тут стоять, ну тут іменно цольники стоять. Сольники тут стоять і зводять на контроль. Але так як сьогодні в понеділок в більшості їдуть з Польщі, а не на Польщу, то контролю сьогодні немає. Так що супер. От і все, пройшли кордон і ми вже в Польщі. Круто.
Ще трошки, і Україна вступить в Євросоюз, і так само відкриють кордони, і ми так само будемо виїжджати з України в Польщу. Отак за хвилину, хоп, проїхали кон- контроль і поїхали далі. Хоча зараз е, була, коротше, в інтернеті, вже не знаю, чи це правдива інформація чи ні, що хочуть зробити все ж таки між польським і німецьким кордоном якийсь контроль паспортний. З червня, з червня місяця, типу з першого червня. Бо дуже багато заїхало зараз нелегалів, типу, в Німеччину. Там навіть якась статистика була, що за той рік заїхало там щось вісімсот чоловік, а за цей рік, типу, з, от від початку року вже заїхало там більше, ніж дві з половиною тисячі, тому хочуть щось таке придумати. Хоча я собі думаю, що фури вони трогати не будуть, будуть більше зводити там легкові машини і автобуси. Заїжджаємо ми вже на паркінг, будемо зараз міняти країну і так, як я вам казав, іти трошки і купляти якоїсь гадості. Якийсь фастфудик. Так, що у нас тут? Тут завжди справа стоїть контроль. Ну, не завжди. Типу, буває так, що тут справа стоїть контроль і зводять на контрольчик, провіряють тахограф. Нас, в принципі, за два роки, слава Богу, ще на контроль ні разу не зводили. Це дуже круто. Особливо на цій фірмі, то взагалі не треба, щоб нас зводили. Це у нас такий тут тахограф, що ну його нафіг. Що нас якби звели, то напевно би зразу депортація була. Дивіться, що тут, коротше, якась шишка валяється, макарони валяються, вода валяється. Що тут происходит? Чаї якісь валяються.
Далі.
А?
Далі вихідні.
Когось дав, когось вихідні пройшли успішно. Все, ми запаркувались і першим ділом ми робимо що? Дружина, що ми робимо першим ділом?
Міняємо країну.
Правильно, міняємо країну, вибираємо Польщу. Окей. Точки. Країна початку, Польща. Все, можемо глушити і трошки відпочивати. Все, заходимо. Так, що у нас тут є цікавого?
Надо ще якісь суші.
Такі суші тут є, такі. Той раз ми брали такі суші.
Вони класні.
Всякі, бачите, якась пюрешечка, салатики, кебаб, паніні. Коротше, багато всього є. Тут також макарони.
Купили ми собі такі суші. Суші ці, до речі, дуже смачні і, можна сказати, дуже дешеві. Такі суші коштують дванадцять злотих. І плюс, якщо ви там берете... Що тут за акція?
Якщо ви берете з понеділка по п'ятницю у жабці шість на одинадцять злотих, то з п'ятниці по неділю ви можете ще раз зробити покупку на одинадцять злотих і або кава, або хот-дог в подарунок.
Коротше, якась непонятна акція, але прикольно. Ну, жабка це взагалі нормальна тема.
Що непонятна акція? Понятна акція.
Бачили там всякі макаронів, коротше, такої всякої фігні є, що голодним точно не лишишся. Ну що, ми поснідали, поміняли країну і можемо собі тепер їхати. Дивіться, до речі, який порожній паркінг в сторону Польщі. Ну, в Польщі, типу, але в сторону так як Варшави. Взагалі машин, можна сказати, немає. А от в сторону Німеччини, то там паркінг забитий капець. Ну, це, в принципі, логічно. Потім в п'ятницю буде тут забитий паркінг, а там буде паркінг вільний. Так, друзі, підрулюємо ми вже до бази. Будемо зараз відчіпляти прицеп, шукати собі якесь місце і відпочивати, і чекати вже наступне завантаження. Так, що у нас по підсумках? Проїхали ми вже цього місяця сім шістсот. Так що, якщо ви хочете знати, скільки ми заробили, то сім шістсот множити на нуль сто п'ятдесят п'ять і будете знати, скільки ми заробили чисто з кілометражу. І ще до цього кілометражу додаєте надбавки, які я вам скажу вже в кінці місяця, і будете знати, яка в нас виходить кінечна зарплата. Зараз я вам буду монтувати цей відосик, ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, задавати якісь питання в коментах, що вас цікавить, може якась навігація вас цікавить, хочете, щоб я протестував або ще щось, то все пишіть в коментах, я буду це все діло читати і вам все показувати і пояснювати. Так що, друзі, всім пока!